Чому люди бухають, да, п'ють, курять, наркотики вживають? Це втеча. Втеча від себе. Втеча від болю своєї душі. Це дуже сумно насправді. Дуже багато людей зараз замість того, щоб відпустити все те, що вже тут давно, давно віджило своє, відпустити і жити щасливе життя, люди тікають в алкоголізм. А це не робота над собою. Як би ти не говорив, та я там щось подивився, якесь відео, щось усвідомив. Якщо ти після цього пішов і напився, ти ніфіга не зробив. Єдине, що ти зробив, це ще раз провів процедуру самознищення. Кожного разу, коли ти йдеш і п'єш, куриш, чи вживаєш якісь препарати різного роду, які шкодять твоєму здоров'ю, це самознищення. А самознищення тому, що тобі страшно зустрітися з тим болем, який проживає твоя внутрішня дитина до цих пір.